Батько дитини живе в Польщі, мати дитини живе окремо своїм життям теж в Польщі, а дитина живе у батьків матері в Україні. Дитині вже 14 років, але вона не може позвонити своєму батькові у помешканні у матері, тому що мати заборонила, залякала, щоб дитина ніякого зв'язку з батьком не підтримувала. Я вважаю, це ненормально. Адже батько як може, так і виконує свої батьківські обов'язки. У повному об'ємі сплачує аліменти та робить додаткові подарунки для дитини. Але фізично дитину не бачив вже 5 років і не може додзвонитися до дитини, коли матір знаходиться десь поряд. Можете уявити, в якому стресі знаходиться дитина, що вона не може позвонити власному батькові. І я сьогодні йому допомагала знайти шлях постійного спілкування з дитиною.